Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Через півроку після того, як Архангел прорік священнику Захарії, що в нього народиться син, той же Архангел Гавриїл був посланий в Назарет до Пресвятої Діви Марії, що жила в домі Іосифа. Кажуть, що Пресвята Діва читала саме книгу пророка Ісаїї, саме те місце, де пророк говорить про народження Спасителя від Діви. Пренепорочна Марія через смирення своє не вважала, звичайно, себе гідною бути матір'ю Господа. Вона думала про себе: якби я, як би я бажала бути хоча б служницею, найнижчою служницею найнижчого рангу у цієї благословенної діви, від якої народиться Спаситель. І раптом явився архангел Гавриїл і промовив до неї: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жонами». Цей піснеспів і дотепер виконується при богослужінні у храмах Православної церкви. Побачивши ангела, Пресвята Діва Марія зніяковіла. Ангел сказав: «Не бійся, Маріє, ти сподобалася благодаті у Бога. Бог особливо полюбив тебе за твої чесноти. Ти народиш сина і назвеш його Ісусом. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його, і царюватиме над домом Іакова навіки, і царство його не буде кінця». Ось яку радість благу звістку приніс Пресвятій Діві Марії ангел. Тому і свято називається Благовіщення, блага вістка. Він сказав їй, що від неї народиться Спаситель, Син Божий, що вічно царює на небі і який буде царем над усіма віруючими благочестивими людьми. Здивувалася Пресвята Діва і сказала ангелу: «Як же це станеться, коли я не знаю мужа? Як же від мене народиться син, коли я незаміжня?» Ангел відповідав: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе дитя наречеться Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, що не мала дітей до глибокої старості, скоро народить сина, бо для Бога нема нічого неможливого». Так Господь е, дав звістку про те, що уже в Єлизавети має бути синок, що вони ждуть з чоловіком сина, який має прийти перед Сином Божим.
Пресвята Діва Марія смиренно промовила: «Я раба Господня, нехай буде зі мною по слову Твоєму». І відійшов від неї ангел. Пресвята Діва Марія, дізнавшись від ангела, що у її родички Єлизавети, дружини священника Захарії, скоро народиться син, поспішила відвідати її. Увійшовши до будинку, вона привітала Єлизавету. Почувши це вітання, Єлизавета сповнилась Святим Духом, і їй відкрилося, що Марія удостоїлася бути матір'ю Божою. Вона від радості голосно вигукнула і сказала: «Благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби твоєї. І звідки це мені така радість, що матір Господа мого прийшла до мене?» Цей піснеспів також виконується в храмі і до сьогодні. Пресвята Діва Марія у відповідь на слова Єлизавети прославила Бога і сказала: «Величить душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм, що зглянувся він на смирення раби своєї. Відтепер будуть ублажати мене всі роди», тобто всі племена людей. Так вчинив мені всемогутній і святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід на тих, хто боїться Його. Це також є піснеспівом при богослужінні і до сьогодні. Близько трьох місяців пробула Діва Марія у Єлисавети, а потім повернулася додому в Назарет. Бог сповістив також і праведному старцю Іосифу про швидке народження Спасителя від Пресвятої Діви Марії. Адже коли Іосиф дізнався, що Марія носить дитятко, він хотів її таємно відпустити, адже в той час матір, яка мала дитятко не від свого чоловіка, її побивали камнями. Іосиф був праведний, і він не хотів, щоб Матір Божа постраждала, тобто, щоб Марія постраждала, він ще тоді не знав, що вона має бути Матір'ю Божою. Хотів її таємно відпустити, але ангел Божий, з'явившись йому у вісні, відкрив, що у Марії народиться син силою Духа Святого, як сповістив про те Господь Бог через пророка Ісаїю. Книга пророка Ісаїї, розділ сьомий, вірш чотирнадцятий. «І дасиш йому ім'я Ісус, що значить Спаситель, бо Він спасе людей від гріхів їхніх, сказав ангел Іосифу. Ім'я Ісус означає Спаситель. Христос означає помазанник.
Помазували царів, пророків і священників. Христос є цар неба і землі, пророк. Він учив людей і відкривав їм майбутнє. Він і священник, бо приніс себе в жертву за гріхи всіх людей і постраждав, і вмер на хресті.